Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У зв'язку з загальною морально-психологічною деградацією суспільства в цілому все більше і більше поширюється мародерство. Ну, що таке мародерство? Відповідно до чотириста тридцять другої статті Кримінального кодексу України, мародерство – це викрадення на полі бою речей, що знаходяться при вбитих чи поранених. Так. А ми повинні звернути з вами увагу на те, що це говориться про конкретних людей. А давайте поговоримо про суспільства, про країни, про держави. Хіба не те саме відбувається нині, коли бандит, московити-андрофаги прийшли на нашу землю, так, руйнувати, вбивати українців, захоплювати нашу землю і, поранивши Україну, у пораненої забирають її майно, тобто її землю, її міста, її села, її родовища корисних копалин, її море і все таке інше. Це ж просто набагато вищий, набагато страшніший рівень мародерства, ніж, наприклад, украсти там годинник у пораненого солдата, який лежить на полі бою. А хіба е, нинішня адміністрація Сполучених Штатів Америки на чолі з Дональдом Трампом не є мародерами оцього найвищого рівня, коли вони намагаються скористатися пораненням України в цій війні для того, щоб забрати її корисні копалини, її багатющі родовища рідкоземельних матеріалів, мінералів, металів світового рівня? Хіба це не так? Коли приїжджають до Києва деякі діячі, втративши совість і позичивши в сірка очі, привозять документ на пограбування пораненої України, Так. Не давши при цьому, не прописавши нічого, ніяких гарантій. Вони що, вважають, що ми вже після Будапештського меморандуму нічому не навчилися, нічого не зрозуміли про цей світ і про цих людей? Особливо тих, які зараз прийшли до влади у Сполучених Штатах Америки. Це ж класичні мародери. Без честі, без совісті, без взагалі розуміння якихось базових людських понять. Ну, той же самий Трамп говорить про те, ну і, і робить для того, щоб впроваджувати в Сполучених Штатах Америки християнські цінності. Які християнські цінності? Так. Це ж абсолютно брехня. Які християнські цінності? Обідрать Поранену країну — це, виявляється, християнські цінності. Не тільки не вбий, але й не вкради. Це ж християнські цінності. Чи я щось не розумію у цьому? Чи Трамп щось не розуміє? Він вважає, що він людина віруюча. Ну так не вкради. Це ж класичне мародерство стосовно нашої держави. Так. Взяти і нічого не дать взамін. А та брехня вся про те, що там на п'ятсот мільярдів надали допомогу. Зараз рахується тільки те, що ти надав. А те, що було колись, так, то було колись, то за іншої адміністрації. То хай е, Байден, там, якщо він хоче щось отримати з цього, то подає до суду. А ти ж нічого не дав, ні копійки. І вимагаєш п'ятсот мільярдів. За що? Ну, совість є, християнська мораль є. Я думаю, що немає нічого взагалі.